Працює функція IF або функція ЕСЛИ. Візьмемо для прикладу ось таку табличку. Це у нас буде табель оцінок. Ми маємо колонку з іменами студентів, оцінками, колонка, яка вказує, чи отримав студент стипендію, суму стипендії і бонус. Як воно працює? Давайте розберемо конкретний приклад. Наприклад, якщо в нас іде оцінка три, студент стипендії не отримує, сума стипендії у нас виходить нуль, в даному випадку відображається замість нуля прочерк, і бонуса ми прописуємо якусь конкретну умову, для якої в нас буде цей бонус. Про це я розкажу далі. Як працює сама формула? Якщо ми її переглянемо, вона працює наступним чином. Прописуємо саму формулу ЕСЛИ і в умовах вказуємо. От бачимо, у підказці нам е, випадає це логічний приклад. Тобто ми вказуємо, що, наприклад, клітинка бі два має бути більше трьох. Тоді, якщо воно відповідає дійсності, тобто клітинка бі два, наприклад, буде чотири або п'ять, тоді в нас буде в даному випадку так. Якщо менше, то відповідно менше або дорівнює, то відповідно буде ні. Давайте на конкретному прикладі зараз спробуємо заново таку формулу прописати. Отже, прописуємо формулу. Наступне вказуємо нашу умову. В даному випадку Романа оцінка в клітиночці бі три знаходиться. І вказуємо, що вона повинна бути більше трьох. Якщо вона буде більше трьох, у нас буде текст. Якщо вона буде більше трьох, у нас буде текст е, так. Якщо вона буде менше трьох або дорівнює трьом, текст буде ні. От. Тільки тут один момент, якщо ви вказуєте текст, нам повинно вказувати обов'язково його в скобках, оскільки інакше Excel цього не зрозуміє і видасть вам помилку. Тобто в будь-якому тексті ми повинні завжди вказувати скобки. Так працює саме з текстом. Отже, маємо умову. Так, ставимо тепер четвірку, перевіряємо. Так, п'ятірка, все працює. Вертаємо назад Роману трійку.
Тепер вказуємо по сумі. Тут ми зробимо з двома варіантами, оскільки в нас е, може бути оцінка чотири або п'ять, відповідно сума стипендії може бути менша або більша. Прописуємо заново нашу формулу і вказуємо таку умову. бі три, оцінка Романа. Якщо вона менше четвірки, значення буде нуль. Тобто наш Роман, якщо він буде мати трійку або менше, він отримає нуль. Тобто все, що менше четвірки. Якщо він буде мати більше, він повинен отримати стипендію. Але в нас стипендія дається, якщо у нас буде четвірка або п'ятірка, різна сума. Тому нам потрібно це розділити, знову таки, продублювати цю формулу, вписати її ще раз всередину. Просто копіюємо «если» і відкриваємо дужку після крапки з комою. І вказуємо. Тобто умова наша менше чотирьох не виконується. Тобто ми маємо або четвірку, або п'ятірку. Тоді вибираємо такий варіант. Якщо у нас, наприклад, клітинка знову бі три буде більше чотирьох, тобто це виходить п'ятірка, то сума в нас буде десять тисяч. От. Якщо вона не буде більше чотирьох, тобто буде дорівнювати чотирьом або менше чотирьох, буде сім тисяч. От. І зверніть увагу, при умові першій я вказав, спочатку виконується перша умова. Якщо в нас буде менше чотирьох, у нас завжди буде нуль. Тому тут ми можемо вказувати, що було більше чотирьох, тому що у нас є варіант або десять тисяч, або буде дорівнювати чотирьом. Менше в нас бути не може, тому що в першій умові ми вже це вказали. Якщо буде менше, у нас буде нуль. Нажимаємо Enter і пропонує нам закрити ще одну дужку, тому що ми її забули поставити. Ось бачите, у нас іде, позначає Excel дужки кольорами червоний і чорний. Нажимаємо так, тому що ми другу дужку не закрили. Окей, і тестуємо. Ставимо Роману чотири. Має вже тепер на стипендію сім тисяч. Ставимо п'ятірку. Має десять тисяч. Давайте поставимо ще й Андрію п'ятірку.
От. І е, можемо ще додати таку умову, як бонус, е, щоб ви побачили, як працює з текстом дана функція. Тому що вона працює не тільки з числами, а можна прописати навіть текст. Наприклад, е, у нас буде даватися бонус студенту, якщо його звуть Іван. Тоді вписуємо таку умову. Якщо клітинка А три, тобто ім'я, в даному випадку Роман, вказуємо спочатку функцію. Якщо ім'я студента буде, бачите, я ставлю знак дорівнює, як математичний, але вписую туди текст. Щоб писати текст, як я вам казав, потрібно відкрити нам скобки і вписати. А, давайте, нехай буде, як я вже казав, Іван. От, і якщо у нас ім'я студента Іван, то він буде мати п'ятсот гривень бонусів. А якщо ні, то не буде мати. Окей. Отже, ми прописали, якщо оцінка у нас три, він не буде мати стипендії, якщо чотири буде мати, але сім тисяч, і якщо п'ять буде мати, але десять тисяч. І бонусом ми вказали, якщо студента звуть Іван, він буде мати бонус п'ятсот гривень. Тобто тут у нас є студенти тільки один Іван в кінці. Тепер візьмемо цю формулу, візьмемо ці три клітинки і просто їх скопіюємо до кожного рядка і перевіримо. Вставляємо. Ось бачите, Іван від умова тексту відповідає. Тобто має п'ятсот гривень бонусів. Ось так працює ця формула із текстом. Так працює, якщо ви вписуєте подвійне значення, можна вписати ще додаткове, наприклад, за декількох умов перевіряти. І це такий простий приклад, тобто, якщо варіант правда або неправда, і відповідно так або ні, або ви можете показати якісь свої варіанти. Це може бути число, текст, те, що вам потрібно, чи якась, наприклад, формула.